Заповідь з обітницею про здоров'я. Шануй свого батька і свою матір, щоб довголітнім був ти на землі. Вихід, 20 розділ, 12 вірш. Випадок у будинку для літніх людей. До кабінету, де приймають нових людей, зайшов чоловік середніх років разом з літньою жінкою. Жінка була одягнена охайно та просто. Її обличчя виражало глибокий смуток і скорботу. Син привіз матір, щоб віддати її в притулок. Жінка з надією подивилась на сина і сказала, що не хотіла б тут залишатися. Вона намагалася переконати його, що не буде тягарем для його сім'ї. Чоловік зніяковів і, ніби турбуючись про неї, сказав: «Мамо, тобі тут буде добре». Важко описати почуття цієї жінки. Вона вигодувала сина грудьми, виростила його, а на старості не отримала від нього втіхи і підтримки. Часто таке стається в нашому повсякденному житті. Шана, увага і повага, якої потребують батьки, залишаються невиявленими. Шануй свого батька і свою матір, як Господь, твій Бог, заповів тобі, аби ти був довголітнім і щоб тобі було добре на землі, яку Господь, твій Бог, дає тобі. Второзаконня 5:16. Господь показує зв'язок між здоров'ям, добробутом і ставленням до батьків. Якщо людина нехтує цією постановою, то згодом вона також буде зневажена і переживе гіркоту самотності. Бог велить ставитися з повагою не лише до батьків, а й до всіх людей старшого віку. В Біблії є чудові слова: «Перед сивоголовим вставай і особу в похилому віці вшануй. Бійся свого Бога, я Господь». Нині все рідше можна помітити, коли в громадському транспорті перед літньою людиною встають, щоб поступитися їй місцем. Через відсутність поваги до людей похилого віку і батьків моральні норми швидко руйнуються, люди стають жорстокіші, а суспільство деградує.
Так можна охарактеризувати останній час. Знай же, що в останні дні настануть скрутні часи, бо люди будуть самолюбні, грошолюбні, чванливі, горді, наклепники, батькам неслухняні, невдячні, нечестиві. 2 Тимофія, 3 розділ, 1, 2 вірш. Іноді ми виправдовуємо себе тим, що не маємо часу, щоб зателефонувати або відвідати своїх батьків, приділити їм час. Турботи та проблеми повністю поглинають нас. Проте згадаємо, скільки часу вони приділяли нам. Проводили безсонні ночі біля нашого ліжка, виховували та дбали про їжу і одяг для нас. Господь бажає, щоб ми завжди пам'ятали про своїх батьків і задовольняли потреби людей похилого віку. Він дає нам обітницю: роби так, аби ти був довголітнім і щоб тобі було добре на землі. Будьте здорові та розсудливі!